Доброго дня, друзі! Я Матюшенко Олексій, депутат Полтавської обласної ради. Знаходжусь на найгіршій, але найрозпіаренішій трасі Т сімнадцять нуль п'ять, яка ремонтується за державні кошти. Нагадаю, що зараз іде перший етап, це сто мільйонів гривень, які залишились від невикористаних коштів іншими прифронтовими областями, там, де не можна провести ремонт, ці кошти спрямовані саме на ремонт ось цього відрізка від Токарівської гори і до перехрестя на Погарщину. Від е, Погарщини прямо і там фактично до поворота на Новоселівку він взагалі не проїзний. Да, ну, дорога робиться такими двома етапами. Перший етап – це е, ґрунтово-цементна суміш, яка буде робитися основу, це п'ятнадцять сантиметрів, і далі потім уже от отакенний здоровенний шар профіль іде асфальт. Буде така велика логістична дорога для, і для наших захисників, і для швидких допомог, і для автобусів, і для шкільних автобусів. Дякуємо всім народним депутатам, які голосували за кошти резервного фонду. Ну і нарешті ми ж очікуємо цього розпорядження Кабінету міністрів про триста вісімдесят мільйонів коштів резервного фонду саме на цю дорогу. От долучившись до цього процесу і піднявши цю проблему на великий розголос, вона потихеньку почала вирішуватися. Тому беріть на озброєння такі методи і по інших територіях, по інших громадам. Разом можемо зробити більше.